Для опалення котельні використовуємо дрова твердих порід крупної та середньої фракції. Мене звуть Микола, я працюю кочегаром на фірмі «Укрнасоссервіс».
Як довго ви користуєтесь нашим вітязем?
Орієнтовно з жовтня двадцять четвертого року. Наш попередній котел вийшов з ладу і встановили цей.
Що тут за виробництво і скільки квадратів?
Е, ну, ми займаємося ремонтом електро-, електродвигунів, елек-, глиб-, насосів глибинних, е, які качають воду. <coughs> Оце наше таке виробництво.
І у вас там, в цьому цеху, з іншої сторони, до тисячі квадратів самого виробництва, правильно?
Ну, орієнтовно так.
Чому вирішили опалювати саме дровами? Чи зручно це?
Ну, на сьогоднішній момент доступу газу немає і плюс ціна. Електрика також великувата, хоча ми паралельно із цим котлем, котлом підключили і електричний котел, поставили сонячні панелі і користуємося тим, але це лише в день і ще, крім того, пасмурна погода не вистачає.
В данный момент у нас система панелей не может работать без вот этого блока. Я Виталий Волковский, директор фирмы «Укрнасоссервис» Харьков. Автоматы постоянного тока, которые защищают от перегруза. У нас стоят также э, непосредственно предохранители, которые э, защищают от всплеска. И если у нас так называемая грозозащита. И э, основное это по грозозащите защищает непосредственно импульсные предохранители.
Тут на даху, наскільки я знаю, сорок.
Ну, взагалі сорок шість, але шість це використовується для інших цілей. На, для, для наших потреб використовується сорок, так, так, сорок панелей.
У нас есть шесть панелей, которые работают на грават. И также у нас есть поле из тридцати панелей и десяти панелей, то есть сорок панелей, которые работают на ДЭЕ. В солнечную погоду, даже при минусовой температуре, у нас сорок панелей, очищенных, подчеркиваю, от снега, дают до одиннадцати-двенадцати киловатт в трехфазном режиме. шесть панелей непосредственно на гравате у нас производят ориентировочно при таком солнце по полтора кило восемьсот.
Э, электроэнергии в час, что вполне хватает на обеспечение электроэнергии непосредственно самой котельной, которую вы уже у нас видели, и непосредственно комнату отдыха и э, э, серверную.
Щодо дров, яка витрата палива на цьому котлі і чи зручно її завантажувати, чи зручно чистити по обслуговуванню загалом?
Е, По обслуговуванню чистити досить таки зручно. Е, По ро- ви- використанню палива, ну, ми за, зранку закладаємо дві закладки. Одну зранку, як розтопили, і іншу близько третьої години дня.
І цього вистачає на добу.
Ну, не на добу, але майже на добу. Е, у нас не цілодобова робота, тому, скажі- скажімо так, е, в нічний час е, нікому підкладати дрова.
Я знаю, що раніше у вас була витрата палива там в два-два з половиною рази більше. Чому?
Е, ну, на сьогоднішній момент ми встановили додатково тепловий акумулятор. І за рахунок цього у нас іде, ну, це як один із е, прикладів того, що у нас зменшилась витрата. І, можливо, зіграла роль свою покупка цього котла.
Друзі, я хочу вам нагадати, що теплоакумулятор дуже потрібен в систему вашого опалення, так само, як і триходовий клапан, так само, як і автоматика. Не нехтуйте ними, замовляйте, і буде вам щастя.
Э, По расходу э, у меня э, после всех, э, как говорится, в- нововведений, ноу-хау, после того, как мы поставили э, термоаккумулятор один и восемь тонны, мы поставили э, фанкойлы в цеха, э, у нас расход по дровам сократился до э, двух машин, э, двух КАМАЗов. Это ориентировочно будем считать э, двадцать четыре складометра в машине, сорок восемь складометров дров. Очень здорово выручает к- конструкция котла, потому что мы можем отходы производства также утилизировать с помощью этого котла. Я специально заказывал, специально заказывал, топка изначально была промовская меньше, промовская меньше. И я непосредственно с конструкторами э, «Витязя» э, оговорил этот вариант, чтобы у меня была увеличенная топка э, под закладку э, большего диаметра дров, так как они горят дольше, и для утилизации отходов производства.
Ну, а це наша котельня саме. Оце є теплоакумулятор на п'ять тисяч літрів. А це сам котел. І вся система, яка працює. Після прорахунків ми замовили котел даної марки «Витязь ПРОМ» мощністю сто кіловат. З ним йшли турбіни, автоматика і все, що необхідно. Е, ну, покажу вам трошки, що як. Зупиню вентилятор, щоб не дуло сюди дим.
Оце незручність така, що зразу необхідно двома руками користуватися. На сьогоднішній момент дуже багато хлопців, які отримали якісь травми, поранення, травми рук і ще щось.
Поранення.
І не, не завжди є можливість працювати двома руками. Дві ручки не, не досить зручно в даному випадку. Оп. Це теплообмінник іде. Чистити його досить зручно за рахунок того, що він квадратні ячейки. А оце сама топка.
Взагалі, от просто для себе в роботі, як котел.
Ну, скажімо так, досить зручний. Ну, спеціально є такі, воно не ножі, шкрибок, шкрибки, да, шкрибки з, этим, на, з ручкою, і ми обчищаємо їх, а потім шкрибки, які вишкрібають.
Шкрібок.
Ну, спеціальні вже приспособилися, спеціальні, спеціальні приспособи, якими ми чистимо.
О, на цей випадок. Ми сьогодні приїхали з маленьким подаруночком. Це порошок-каталізатор. Його тут три кілограми, його має вистачити на, до кінця цього сезону і на половину наступного сезону. Він хімічним способом очищає котел, реально гарно працює. Люди його в нас трішки не знають, в Польщі його в Європі взагалі використовують повсякденно. Чим він прикольний? Його потрібна невелика доза, там дві-три ложки звичайні столові. Закидуємо один раз там на місяць, два рази на місяць, в залежності від інтенсивності використання. І він хімічним шляхом просто очищає все, весь бруд, нагар, він відслаюється та випадає в зольний ящик. Тоді ось ці три упаковочки ми вам їх даруємо.
Дякуємо. Ну, нам Антон привіз для проби порошок для чистки котлів. Зараз ми протестуємо його. Зеленим вогнем горить.
Э, не газовый, нет, мы не обсуждали, но я сразу с- был к- категорически против газового, потому что, э, во-первых, э, допуски по газовому котлы, ко- котлу нужен специальный человек, который имеет допуск обслуживания этого газового котла. Это первое. Второе, что немаловажно, э, цена газа, э, к- качество газа. Твердотопливный котел – это прежде всего экономичность. Э, Потом дальше он э, очень хорошо работает с, э, непосредственно с фанкойлами. Очень и очень э, х- продуктивная. Э, то, грубо говоря, у меня э, шесть фанкойлов э, заменило по радиаторам, ну, наверное, пятнадцать радиаторов тридцать третьего класса. И вот теперь можно посчитать, сколько надо было тратить на обогрев, на прогонку и так далее этих радиаторов. А сейчас у меня просто стоит шесть фанкойлов мощностью три киловатта. Для бесперебойной ко-, работы котла мы поставили себе блок без, э, э, бесперебойного питания, который состоит из инвертора, э, шести панелей, мы их покажем позже, и также блока, э, аккумуляторов. Аккумуляторы стоят Монбат, э, двести ампер часов, четыре штуки, э, с балансиром на полтора ампера. Для э, подстраховки, э, э, система А В Р, которая, э, е-, при выходе не-, нечаянном, э, э, из строя, э, блока бесперебойного питания переключает нас на общую сеть. Э, для того, чтобы можно было еще и экономить на электроэнергии, у нас есть такая система. У нас стоит д-, двадцатикиловаттная трехфазная высоковольтная ДЭЯ. Она скомплектована непосредственно самим инвертором, э, БМС-кой и четырьмя, э, сто, сто ампер-часовыми аккумуляторами.
Це в системі два двигуна, які, якими циркулюється вода. Один постійно включений, інший резервний підключений.
От я точно впевнений, всі скажуть, якщо така класна система, енергосистема, якщо є панелі, якщо воно все дуже класно працює, чого твердопаливний котел є все ж таки?
Е, по- Пояснюю, для чого у мене твердопаливний котел, тому що у мене все здание, все здание, ни много ни мало, а тысяча девятьсот квадратов. Э, И помещение, как вы заметили, пять и четыре десятых э, метра высотой. То есть э, протопить электричеством это очень и очень накладно. П- «Витязь» это, во-первых, уже э, зарекомендовавшая себя та- та- не только торговая марка, а и, грубо говоря, нормальные люди и, самое главное, качественное оборудование э, и отношение человеческое.
Ми зараз сидимо на такому красивенному фоні, ви можете подумати, що от я завжди шукаю такі фони на виробництвах і знімаю там, а тут це є ось тут у хлопців прямо в котельні. Е, скажіть, будь ласка, тут знаходиться велика фракція дров, вони реально крупні.
Це іще не крупні. Ми готували ці дрова для іншого котла, там е, люк менший. На сьогоднішній день можна навіть більшої фракції всовувати дрова, ніж у нас зараз заготовлені.
От прям як є, прям так і, і кидаєте.
Оце ціляком, ціляком все, отакі, як оце зараз дрова є, вони входять повністю в топку.
І ще й виходить, що вони горять частично довше через те, що...
Набагато, особливо кругляк горить набагато довше.
Е, ви їх готуєте заздалегідь, чи от просто вам їх привозять, вони сушені?
Вони нам привезли, в кращому випадку, якщо досить товстий діаметр, ми їх розрубуємо до, до тієї фракції, яка нам необхідна для того, щоб війти в котел.
Це ми готували для іншого котла, там діаметр топки менший. Ну, а так трапилося, що вони, що той котел накрився. І довелося купувати цей. Ну, поки що до-, е, задоволені цим котлем, котлом.
Я знал, что уже э, э, «Витязи» это очень качественная продукция, так, так как у меня у соседа э, э, есть котел «Витязь», только не такой мощный, а семнадцатикиловаттный. И э, также э, большую роль сыграла экономичность этого котла, а также э, до, до, доступность э, в обслуживании. Твердотопливные котлы будут работать всегда хорошо, когда есть э, блоки бесперебойного питания. Это первое. Второе, э, обязательно, обязательно нужно инвестировать, э, э, если это производство, то э, инвестировать в, в термо вентилят-, вентиляторы или просто в вентиляцию. Тем самым вы сэкономите очень серьезные деньги на дровах и также сэкономите серьезные деньги на электроэнергии. Когда у вас будет стоять система бесперебойного питания сразу же в тандеме с солнечными панелями, то у вас не возникнет проблемы по электричеству и питанию непосредственно самих тепловентиляторов, потому что у вас в дневной период они будут обеспечиваться солнечными панелями.
Тому, друзі, не бійтесь купляти твердопаливні котли, вони сучасні, надійні та потужні. З вами був виробник твердопаливних котлів «Витязь». Дякуємо за те, що дивились.